Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Бажаю міцного здоров'я. Сьогодні в нас вже четверте лютого. Зараз повинні заїхати знайомі, поїдемо в епіцентр і хочу там зробити деякі покупки. Але поки я чекаю, виглядаю віконечко, відповім на запитання. Вчора в мене запитували, що це за контурний олівець для губ. Це не олівець, це губна. Ем, ні. Як же він правильно називається? Зараз пригадаю. Боже, інколи звичайні прості речі просто вилітають з голови. Олівець помада. Так він виглядає. Це мені Катюня дарувала на Новий рік. Інглот, шістнадцятий відтінок. Так він виглядає. От. І губна помада, про яку я вчора казала, я вам вже колись її показувала. Це турецький виробник. Ось так видно відтінок нуль нуль сім. Вона мені дуже подобається, коли ти її наносиш. І як потім вона на губах. Такий, бачите, відтіночок. Зараз на губах у мене тільки олівець помада, тому що я знаю, що ми будемо заїжджати на каву, а я не люблю на чашках залишати таке. А якби я знала, що ми не будемо заїжджати на каву, то я б ще б додала. Ну, я така людина, не люблю я, знаєте, на чашках, коли залишається. Тому зараз тільки цей олівець помада. Так, ну що ще нема. А я краще раніше зберуся, я не люблю, коли люди стоять і чекають. Лю- люди можуть затриматися, бо там заїхали на заправку, черга або ще щось. А я вдома, що мене? О, все, поїхали. І заїдемо в епіцентр, чи я казала, чи ні. Хочу дещо купити собі на кухню і будемо сьогодні з вами робити покупки разом.
Хочу подивитися дощечки, але я не туди зайшла. Кудись я зайшла. Ні, мені це не потрібно, навіть не хочу. Бо як почнеш дивитися, задивлятися. Ні, не сюди. <laughs> Заблукала Таня в епіцентрі. Я вам казала, що я купувала дощечки дерев'яні, але коли там чистити цибуль, о, не цибулю, боже, оселедець або там скумбрію купую, то я не хочу чистити це на, яка ціна? Ну, приблизно така. Не хочу чистити на дерев'яній, щоб вона не взяла в себе той запах. Бо з дерева воно, знаєте, як вимивається. То хочу подивитися щось типу такого. О, тут три. Три дощечки. І вони такі довгі. Розмір. Ну, а три мені навіщо? Ну так, три ж. Три. Ні, три мені не потрібно. Ставимо на місце. Що хочеться, що хочеться. Хочеться, щоб вона була двісті сорок чотири гривні. Така невеличка. І ну, ножи я ні, не хочу я з ножами. Зайвого зараз зовсім нічого не хочеться. І така скільки? шістдесят дев'ять, тридцять на двадцять розмір. Ні, більше розмір хочеться. До речі, коли в руках тримаю, то непогана якість, так, знаєте, тридцять п'ять на двадцять п'ять, а вже зовсім по-іншому. І скільки така? сто дев'ять. сто дев'ять гривень. То може таку взяти? сто дев'ять гривень. Ну, така чогось мені до душі припала. Інтуїтивно інколи береш якусь річ в руки і ти відчуваєш, що зараз поки покладу, щоб...
Така зелена якась. Ні, жовта якось так. Хочеться якихось таких яскравих. дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. Хочеться чогось яскравого. Воно і настрій підіймає. Ну, це такі, як напівпрозорі, дев'яносто шість гривень. Але міцні такі. Що мені ще хочеться? сто дев'ятнадцять. Ось така завелика. А менше є. Дійсно є. То дивися. Чого не дивися? вісімдесят три. І вона тоньше. Не хочу я тоньше. То може дійсно взяти цю, яка мені, як кажуть, в, <laughs> в руки застрибнула. То, мабуть, я її і візьму. Ось таку дощечку. Угу. Що, дівчата, беремо? Беремо. Так, що ще я хотіла подивитися? Я хотіла подивитися для зберігання спецій. Ой, треба ж було Тані взяти кошик або візочок, а Таня не взяла. М-м, скло, до речі, непогано. Хочу, щоб в мене спеції всі були... Ой, так незручно. Зараз це покладу. Хай тут полежить трошки. Хочеться, щоб всі спеції, що я купую, там перець, неважливо, що вони були в однакових ємкостях, але тут завеликі будуть дирки оці. Але скло мені подобається, тридцять вісім гривень за штуку було б класно, але ні. Ну, щось я по епіцентру з цією дощечкою звернула увагу на те, що п'ятсот п'ятдесят дев'ять з такою підставочкою, і там три дощечки йдуть. Дощечки так такі, ой, тихенько. Бачите, і позначається там яблучко, там ще щось мені не видно, риба. Та ні. Хоча, не знаю, дощечки потім я можу викинути, коли час прийде, а чи сюди зайдуть, щоб ця формочка була, ну не формочка, а під мої ті, що будуть. Та ні, нехай таке буде. Не хочу купувати зайвого, нехай. О, знижка на посуд є.
І нема, і є, і нема. Класний колір, не? Ви теж полюбляєте пильну троянду? Я теж. Акції зараз на вази у епіцентрі чотириста сорок сім гривень, чотириста тридцять дев'ять гривень. Який тут візеруночок, бачите, як так штучні квіти. Я завжди дивлюся будь-які штучні квіти, вони мені подобаються. Але так, подивилась та й пішла далі. сто сімдесят сім гривень. Ось така ваза зі знижкою йде. сто двадцять п'ять гривень. Опс. Це ваза. А здається, наче як пляшка. Там білий прозорий і такий колір. За формою різні вази. А що, йде весна, потім літо. А я обожнюю, коли квіти по сезону. Чомусь мені завжди так подобається. О, так, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Така ваза. Ну, так. двісті сорок дві гривні. До речі, моя знайома таку подушку купувала, то каже, вона зручна, якщо її ось так класти, ну, кому як подобається. Ну, такі приємні на дотик. Так, ідемо далі. М, скільки іграшок. Привіт! Пім-пім. М, десь такі ціни на іграшки. А, які вишиваночки. Це для діточок. Яка ціна? чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така вишиваночка. Так, так, так. Цікаво, цікаво. Ще мені потрібен миючий засіб для посуду.
Я брала фрош ось такий. Я вам показувала, ви про це знаєте. Зараз на нього немає знижки, тому нехай стоїть. А який є ж... О, до речі, до речі, колись я такий миючий засіб купувала для миття посуду з харчовою содою. І коштує, акції нема, шістдесят одна гривня, але ж все одно я туди переливаю. А це, о, з яблучним оцтом. Оце я візьму. І навіщо переплачувати за пляшку? Дійсно, дійсно. Беремо шістдесят одна гривня. Ми сьогодні з вами робимо покупки в епіцентрі разом. Так, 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 так. О, для сміття мішки, пакети. Скільки там на тридцять п'ять літрів? п'ятдесят штук, п'ятдесят чотири гривні. Так, далі, далі, далі. сто сорок дев'ять гривень. Беремо. Що тут ще є? Ні, то візьму, та й досить. Ну, такого я в епіцентрі ще не бачила. <laughs> По двадцять дев'ять дев'яносто кілька томатів. двадцять дев'ять дев'яносто. Це зараз дивлюся. Обожнюю, коли на кухні там порядок. Я не буду купувати, у мене вже є, скільки експериментувала, але може дівчатам буде цікаво, то будь ласка.
Приїхали вже додому, зараз покажу вам покупки. У нас сьогодні так тепло на вулиці, десять градусів, інколи виглядає сонечком. А зараз покажу, що я купила в епіцентрі. Та тільки те, що потрібно, ми з вами купували. Така дощечка коштує сто п'ятнадцять гривень. У мене там трішки було бонусів, тому я... Ні, сто п'ятнадцять коштує, а далі по чеку там мінус щось там було. Такий виробник. Бо зараз же ж буду прибирати, якщо потім дівчата мене запитають, та ні, який виробник, то я вже не буду знати, бо буду знімати цю етикетку. сто п'ятнадцять гривень. Далі миючий засіб для посуду шістдесят одна гривня. У мене колись такий був. Мені сподобався, нічого не можу сказати. Це український виробник. Скільки тут? Пів літра, мабуть. Ну, так, пів літра. Дівчата купила собі пів літра. Жартуємо, а що робити? Тому що все одно я буду сюди переливати, то навіщо платити ще за пляшку? Якраз добре. Ну і таке. Все, більше нічого нема. Нема. сто сорок дев'ять гривень. Ось такі в мене покупки сьогодні. Тільки те, що необхідно, нічого такого, щоб... А якщо знадобиться, а якщо знадобиться колись щось, то підемо та й купимо. Бережіть себе і все буде добре. Ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.